Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Видання «Голос Америки» опублікувало інформацію, за якою заворушення в аеропорту Махачкалі є одним із проявів радикалізації російського суспільства. Про це зазначив директор Центру передового досвіду в галузі стратегічних комунікацій НАТО Яніс Сартс. Про це пише видання Delfi. Нагадую, ці події відбувались протягом вчорашнього вечора, двадцять дев'ятого жовтня дві тисячі двадцять третього року, коли люди вірвалися в цей аеропорт, захопили його, знову ж таки, приміщення, потім вибігли на злітну смугу і проводили обшуки в літаку, який прилетів з Тель-Авіва. Російські ЗМІ розпалюють ненависть до українців, до Заходу, а тепер і до Ізраїлю. Напруженість у Росії зростає, і Дагестан – одне з місць, звідки родом багато хто з тих, що загинули в Україні, сказав Сартс, додавши, що події в Махачкалі не викликали особливого подиву. На його думку, такі прояви невигідні Кремлю і будуть спроби їх придушити. Причому єдиним способом, який вони застосовують в таких випадках, це спосіб сили. Напередодні стало відомо, що до тисячі людей увірвались до аеропорту Махачкалі через рейс із Тель-Авіва, на борту якого нібито могли бути громадяни Ізраїлю. Повідомляли, що демонстранти перевіряли документи, що посвідчують особу, у пошуках ізраїльських громадян і скандували смерть євреям та мали сутички з працівниками Служби безпеки аеропорту. Підрозділи Росгвардії вигнали демонстрантів з території аеропорту, але вони продовжили залишатись за межами летовища. Голова Дагестану Сергій Меліков звинуватив у розгоні антисемітських настроїв ворогів Росії. Муфтії Північного Кавказу висловилися проти антисемітських акцій, заявивши, що їх розпалюють провокатори. Водночас в Інституті вивчення війни зазначають, що антисемітські демонстрації в Дагестані та в інших регіонах Північного Кавказу підкреслюють загострення міжетнічної та міжрелігійної напруженості в Росії. Кремль ще не відповів на ці події і, схоже, довірив регіональній владі офіційно відреагувати на демонстрації. Кремлю, ймовірно, буде важко запевнити виборців, що ситуація під контролем, і переконати єврейську аудиторію, що єврейські меншини в Росії в безпеці, незважаючи на свої зусилля представити Росію як релігійно толерантну країну, йдеться в повідомленні. Ох, їм дуже важко це, звичайно, представляти, це можливо тільки через рупори пропаганди, тому що ми прекрасно розуміємо, що ніякої релігійної толерантності в Росії немає, і яскравий приклад цієї політики є ер пе це, Російська православна церква.
Далі аналітики зауважили, що російські ультранаціоналісти висловили занепокоєння тим, що антисемітські демонстрації поширяться з Дагестану та Північного Кавказу на інші території Росії. Російські ультранаціоналісти також можуть почати різко критикувати реакцію російської влади на демонстрації в той час, як кілька російських джерел нарікали на те, що вони назвали поки що слабкою офіційною реакцією. Йдеться в повідомленні. От цікаво, як от в Росії з'явилися ультранаціоналісти при такому, як вони кажуть, звичайно, в лапках, ми це говоримо із іронією, прекрасному путінському режимі. Начебто все вони контролюють умовно, начебто таких настроїв не має бути. І ось різко з'являються російські ультранаціоналісти, які вриваються на летовища і намагаються робити обшуки в літаках. От така цікава історія. І дійсно Кремль поки що не особливо реагує на ці ситуації. Далі, аналітики зауважили, що голова Федеральної служби безпеки Росії Олександр Бортніков і голова Слідчого комітету Росії Олександр Бастрикін, можливо, намагаються скористатися загостренням етнорелігійної напруги в Росії, щоб повернути прихильність президента Ерефії, диктатора Путіна. Кремль, як правило, повільно реагує на події, що підкреслюють етнорелігійну напруженість, часто ненавмисно розпалюючи цикл, що включає гнів російських ультранаціоналістів на російський уряд за бездіяльність, що ще більше посилює етнорелігійну напругу. Бортніков і Бастрикін можуть прагнути представити себе в російському інформаційному просторі як здатних розірвати це коло. Йдеться в повідомленні і завершується цим повідомлення з видання «Голосу Америки». У підсумковому резюме я хочу зазначити, що ви ж бачите, як мітингувати проти путінського режиму щодо тих агресивних дій, які проводить Росія в Україні, то в Дагестані немає таких протестів, мітингів, або якщо вони були в малій мірі, то вони придушувалися так званими правоохоронцями в Росії. А ось коли почались події в Ізраїлі, то тут і протести з'являються, і виявляється, вони, ті протестанти так звані, можуть легко увірватися в аеропорт російського міста, в летовище і обшукувати літак. Це якраз показує ту політику, яку проводить Росія в останні двадцять років, коли якраз цементувався путінський режим. Ось такий початковий хаос, який потім намагається придушити діюча російська влада. Тому ось така історія. Ми будемо, звичайно, далі слідкувати за тим, що там буде відбуватись, але те, що Північно-Атлантичний альянс відреагував на цю заяву, зазначивши, що напруженість у Росії зростає, ми якраз в контексті цієї інформації з боку НАТО і вирішили проаналізувати цю подію. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics і поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!